Вітаю вас на своєму каналі Вихиляси з вишивасами. Зараз я працюю над такою сорочкою, майже переяславською, і сподобалося мені отаке зубцювання. Мене просили показати, як я це роблю. Я надивилася цього теж в одному ролику. От зараз покажу, як я це роблю і як його досягти отакої, отакого ефекту, щоб всі зубчики були однакові. Я покажу на більш товстою ниткою. От в даному випадку я працюю ниткою Canarias. Вона по товщині відповідає майже дванадцятому номеру ді ем сі Pearl Cotton. Тепер про переваги отакого способу зубцювання. Його можна робити не витягуючи, от ви бачите комірець. Я не витягую нитки полотна, а зубцювання маю. Тобто я захищаю лінію згину. По-друге, от таким, в такий спосіб можна робити, захищати згини не тільки по прямій, а якщо вже річ готова, там спідничка якась, чи комірець, чи кишеньку вам треба обробити, я можу не обов'язково працювати по нитці, я можу і по косі, і по дузі, і як завгодно. Тут головне, щоб відстань між отими стібочками була однакова. Ну, то вже така проблема. Тобто один з варіантів виконання зубцювання без витягування нитки. Потім, чим воно ще подобається, якщо дуже, ну, набридло воно, чи там десь зіпсувалося, воно зрізається і робиться воно заново. Тепер я не роблю жодного стібка, окрім петлевого. Зараз я вам покажу більш товстою ниточкою на, ну, на коноплях, там, на звичайній тканині. Я взяла більш товстеньку голочку. От, закріплююся отам в рубці, і все я буду робити петлевими стібками. Тобто я буду рухатися зліва направо. Наскільки ви заглиблюєтеся, то ваша справа. Ну, скажімо, я роблю це на три стібки. От перший в мене стібок петлевий раз, другий в ту саму дірочку я нібито закріплюю. Тут весь секрет полягає в тому, куди, в який бік і з яким зусиллям я буду тягти. Ну, роблю отакий крок, там чотири нитки полотна, бо ниточка товстенька. Стібок перший, я його не сильно затягую, ну, тобто залишається отака дужка. Тепер стібок закріплюючи в ту саму дірочку, зверніть увагу, куди я тягну. От точно навпроти дірочки закріпила. Тепер так само чотири нитки полотна відрахувала.
Знов перший стібочок у мене я роблю отаку дужечку, не сильно затягую. І третій стібок, оцю саму дірочку, і цього я вже так добряче притягую. Тепер я отак формую оті дужечки, бо вони мені будуть потрібні, і мені легше буде під них голочку просувати. Тепер я буду рухатися справа наліво, то і накидати я буду справа наліво. Зверніть увагу, куди я буду тягти. От я його беру, добряче затягую і відтягую його від рубця. Раз. Тепер другий, під другу дужечку так само, ой, зачепила трохи. Під другу дужечку, наступний стібочок, два. І не дуже сильно затягую. Він теж петлевий, і от утворюється, бачите, що в мене? Отака, отакі три дірочки. Тепер в мене наступний стібочок я повинна от сюди підколоти між отими, пам'ятаєте, перший, другий стібочок. Зараз я вам покажу зблизька. От. Бачите, куди я вколола? Ну, і так, і дивіться, куди я його тягну. Тепер я буду рухатися зліва направо і накидати буду зліва направо. Тепер я працюю з отією дужечкою першою. Я її ще отак трохи розсуваю, роблю стібочок і дивіться, куди я тягну вліво. Тепер я зроблю два стібки петлеві під центральну оцю дужечку, тягну добряче і відтягую від рубця. Другий стібок так само. От. Третій стібок, наступний я вже роблю під останню дужечку. От. І зверніть увагу, куди я буду тягти. Отак. Тут я зроблю три петлевих стібки. Другий стібочок, я їх повинна викласти поряд один з одним. Тобто я тягну нібито в цей бік, а потім підтягую його ближче до центру. І так само третій стібочок, в ту саму дужечку, я роблю і взагалі його тягну. І вони, бачите, у мене однакової ширини виходять. Я його тягну ніби сюди, от як тільки затягла, я його можу підтягти в той бік, ближче до центра. І останній стібок зубчика, це буде в останню, в останній отвір, де в мене вже два стібки є. Дивіться, куди я тягну. От я його захопила і отак підтягла. І в мене зубчик виходить абсолютно симетричний і має отакі три отвори. І знову наша пісня гарна нова. Чотири нитки відрахувала. Раз, не сильно затягла.
Тепер фіксуючи стібок ту саму дірочку, тут я ще трохи підсуваю його, бо він такий, як кривенький. Другий я трохи краще підтягую. Тепер знов відрахувала чотири нитки полотна. Все по одному, йду по одній лінії. Не дуже затягла, ну так, щоб дужечка залишилася. Ви ж пам'ятаєте, що мені треба буде під неї потім підколювати. Це я притягла. Тепер я рухаюся справа наліво і накидаю справа наліво. Оцю дужечку я його трохи розтягну, щоб мені було легше. Потім я, коли буду робити петлеві стібки, я її ще більше розтягну. Отепер я під неї підколола раз і так добряче відтягую від центра, від рубця. Другий стібочок під другу дужечку. Не сильно затягую, щоб в мене утворилася отака дужка центральна. А тепер зверніть увагу, бачите, куди я вколюю? Бо на першому зубці цього стібка нібито нема. Пам'ятаєте, в мене їх тут три. От під третій стібочок, не проколюючи тканину. От я його підколола. І оце я вже можу затягти і притягти от сюди вліво. Тепер один стібок в мене чітко під дужку, першу дужечку. От я його зробила. Оце я вже повинна так добряче підтягти і відтягую його нібито вліво. Тепер два стібки однакових під центральну дужку відтягую від центра, і тим самим я формую зубець. Другий стібочок. І тепер три стібки під останню дужку, тільки з різницею в тому, що куди я буду тягти. Напрямок і зусилля. От один, два, і трохи його підтягую сюди, отак, але щоб вони не перехрещувалися. Третій теж він повинен бути, бо він намагається накрити попередній стібок. От я його затягла і підсунула його ближче до центра. І завершуючий стібок, от вам третій буде в отвір в полотні. А цей я вже отак затягла. І бачите, абсолютно однакові зубчики. І ще мають отакі дірочки цікаві.
Тому, як ви захочете робити, так і робіть. І от вам на вивороті, подивіться, вони що з вивороту мають такий гарний вигляд, що з лиця. І от тепер порівняємо, що я зробила на своєму манжеті ниткою Канаріас. І от розмір зубців, які я робила такою більш товстою ниточкою. Вони мають, ну, однакову, однакову форму і однаково привабливі. Ну от, робіть собі таке і майте користь.